Добрий день, друзі! Сьогодні до нас звернувся Петрик за допомогою. Він дуже сумний, бо всі його друзі на прогулянці катаються на санчатах, а він не знає, що йому одягнути на прогулянку. Адже на дворі зима, дуже холодно, і він замерзне і захворіє, якщо вийде не в тому одязі. Давайте допоможемо Петрику вибрати зимовий одяг. Перед нами корзина, де багато одягу. Зараз ви допоможете вибрати зимовий одяг. Починаємо. Шорти. Ні. Правильно, вони не підходять. Светр. Так, правильно. Піжама. Ні. Правильно. Ще жилет. Так. Шкарпетки. Допоможіть, друзі. Так, підходять. Сукня. Ні. Правильно. Комбінезон. Так, підходить. Колготи. Так, молодці. Теж підходять. Отже, ви вибрали Петрику зимовий одяг. Правильно. Молодці. А тепер визначимо верхній одяг та головні убори, а ще аксесуари. Куртка. Так, підходить. Панама. Звичайно, ні. Шарф.
Так, правильно. Пальто. Так, але пальто підійде більш мамі. Піджак. Ні, правильно. Ще рукавички. Так, молодці. Кепка. Ні, не підходить. Ще шапка. Правильно. А тепер допоможемо вибрати взуття. Зимове взуття. Так, давайте розглянемо зимове взуття. Зимові чоботи підходять Петрику? Так. Сандалі. Ні, правильно. Кросівки. Теж ні, правильно. Високі хутряні чоботи. Так, але ці чоботи більш підійдуть для мами. А ще домашні капці. Ні, звичайно, ні, не підійдуть. Правильно, друзі, ми все правильно з вами підібрали. Ми допомогли Петрику зібратися на прогулянку. Він одягнув теплі зимові речі і вирушив до своїх друзів. А зараз пропоную переграти ще в одну гру, що неправильно намалював художник.
Мені здається, що на цій картині художник щось зобразив неправильно. В чому ж він помилився? Що він намалював неправильного?
Так, дівчинка має кататися на лижах, а вона у ластах. Ласти зайві. А на наступній картині що не так? У зимовому лісі ми не можемо зустріти слоненя, тому що слони живуть у теплих країнах. А у країнах там, де випадає взимку сніг, слони не живуть. А на цій картині що неправильного зобразив художник? На ялинці не ростуть яблука. А що тут неправильного? Взимку на двір не можна виходити лише у футболочці та спідничці. Треба одягати теплі зимові речі. Петрик вже дістався до своїх друзів. Давайте послухаємо, як вони розважалися. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця. Сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для нас. Нам також вже час на прогулянку. Отож дякую вам, до побачення!